Діти повинні їсти е, корисне, правильне, е, дотримуватись правильного харчування і безпосередньо це саме здорового.
Для цього і розпочата реформа шкільного харчування. Про це у Чернігові розповіли представники проєктного офісу цієї реформи, що працює в Україні за підтримки ООН.
Реформа шкільного харчування була ініційованою першою леді України Оленою Зеленською ще в дві тисячі двадцятому році. А зараз станом на початок двадцять четвертого року ми маємо затверджену а, урядом стратегію та план розвитку на двадцять четвертий — двадцять сьомий роки.
Стратегію реформи шкільного харчування презентували в Чернігові для представників усіх територіальних громад, керівників відділів освіти та директорів опорних шкіл. Презентація була цікавою і смачною, із дегустацією нового меню, адже реформа передбачає між іншим і оновлення меню їдалень у школах.
Тут відбувається також презентація кулінарних виробів за новими стандартами, і учасники форуму мають можливість скуштувати безпосередньо на цьому форумі, також скуштувати ті вироби, які виготовлені за новими, новими технологіями і по новому меню.
Одна з головних складових реформи – це оновлення харчоблоків шкіл.
Стоїть завдання протягом цих років до двадцять сьомого року відновити та модернізувати харчоблоки закладів освіти.
На модернізацію харчоблоків держава виділяє фінансування, цільову субвенцію для областей та громад.
Затверджено парламентом субвенція на модернізацію харчоблоків. І протягом двадцять четвертого року громади зможуть подавати проекти саме на модернізацію і закупівлю обладнання для цих харчоблоків.
Для Чернігівської області ми, ми очікуємо десь близько шістдесяти мільйонів гривень. І, і це дасть можливість в окремих закладах освіти, школах облаштувати за новими стандартами харчоблоки, їдальні, для того, щоб згідно відповідних норм організувати приготування і харчування дітей шкільного віку.
Щоправда, на Чернігівщині ще не всюди можна модернізувати систему харчування в школах. Винятком є прикордонні громади, що зазнають обстрілів із боку Російської Федерації.
Якщо ми говоримо про субвенцію з державного бюджету, яка буде виділятися в цьому році на модернізацію відновлення харчоблоків, то однією з вимог, да, на сьогодні це, по-перше, щоб заклад освіти мав укриття, щоб він працював офлайн або у змішаному режимі, а також щоб ну, була віддаленість від кордону, двадцятикілометрова хоча б зона це була.
Тому в прикордонні поки що готують проекти такої модернізації, щоб тільки-но припиняться бойові дії, одразу втілити їх. Приклад – Семенівська громада.
Питання харчування для нас є найболючішим. Чому? Тому що ми до війни Запустили процес реконструкції шкільної їдальні опорного закладу, нині ліцею. Цільові субвенції не спрямовуються на ті, на ті території, які е, межують з країною-агресором, не фінансуються будь-які проекти в двадцятикілометровій зоні. Тому ми шукаємо донорів, аби добудувати нашу сучасну їдальню.
А для тих громад, де реформу впроваджують вже з цього року, держава визначає саме стратегію реформи, основні правила. А от як конкретно втілити їх на місцях, мають вирішувати органи самоврядування, а зрештою і батьки школярів та педагогічні колективи.
Зараз відповідна програма обласна проходить громадське обговорення. Всі зацікавлені сторони можуть висловити своє бачення, свої позиції щодо внесення змін до даної програми. І ми будемо дуже вдячні за конструктивні такі пропозиції.